Вітаю, ви дивитесь новини на ен те а. Підсумовуємо п'ятницю, вісімнадцяте вересня. У студії для вас працює Мальва Вовк і вже за мить про таке. Документ з народження. Львів став першим містом, де свідоцтво про народження видають одразу в пологовому. Друга ратуша. У Львові в історичній частині замість мініатюрної будівлі хмарочос. Творці енциклопедій. У Львові зберуться автори із різних країн всесвітньо відомої Вікіпедії. Скандальну вчительку звільнили. Нагадаємо, педагог на уроці хореографії для першого класу покарала дитину за те, що та неправильно робила вправи. Тому змусила дівчинку стояти без штанів перед усім класом. Після заняття вимагала на домашнє завдання принести памперси та скотч, щоб діти закрили рота та не бігали до вбиральні. Батьки цієї дитини та інших школярів вчинили скандал. Вчора ж після детальної перевірки управлінням освіти було видано наказ про звільнення вчителя з посади. Цей інцидент записали до трудової книжки педагога. Чи буде працювати в подальшому з дітьми, невідомо. З учнями ж розмовляє психолог, а викладачі проходять тренінг із дотримання педагогічної етики та моралі.
Відбулося два засідання профспілкового комітету. Було прийнято рішення профспілки надати згоду на звільнення учителя. Відповідно, вчора був виданий наказ і вручений, власне, пані Ірині про звільнення займаної посади.
Метрика при народженні. Вперше в Україні свідоцтво про народження малюка можна отримати, не виходячи з лікарні. Новинку уже запровадили у першому пологовому будинку Львова. Для цього в будівлі виділили спеціальний кабінет. дванадцять новоспечених мамусь уже отримали перший документ малюка. Вручив свідоцтва сам міністр юстиції Павло Петренко.
Олена – новоспечена матуся. Два дні тому у неї народився маленький Святослав. У цьому ж пологовому будинку п'ять років тому у жінки з'явився первісток. Та цього разу, каже, було легше і народжувати, і малюка реєструвати, бо тепер останнє можна зробити просто у лікарні.
Досить зручно, мені, в принципі, сподобалася ідея така, що в пологових будинках можна так зробити, не треба йти, чекати чергу. Ну, якщо, звичайно, визначилися з ім- іменем, то вже можна подати всі документи. Тобто я вчора все подала, сьогодні мені вже видали.
Кабінет для реєстрації малюка з'явився тут нещодавно, та документи на свідоцтво про народження подало вже двадцять сім матусь. Для цього достатньо принести заяву, два паспорти, свідоцтво про одруження та документ, який видають при народженні дитини. Вже наступного дня малюк отримає свій перший документ.
Тут ми громадян приймаємо вівторок, середа, четвер з половини третьої до четвертої години.
Хтось один з батьків чи мама, якщо їй фізично <laughs> дозволяє здоров'я, або батько дитини, ми тут на першому поверсі розташовані, що ну, дозволяє батькові пройти сюди. Приходить з документами, дає заяву, ми приймаємо, на наступний день подаємо документи.
Ноу-хау Міністерства юстиції економить і час, і кошти на дорогу до РАЦСу.
Я думаю, навіть півдня, якщо врахувати час, який батьки добираються до нашого відділу, так, і час, за який вони добираються додому, ну так, півдня.
Кабінет спеціально обладнали та обставили технікою. Лікарня виділила приміщення, юридична служба – кошти.
Нашим завданням було це дати приміщення, причому ми вибирали приміщення з огляду на те, що, можливо, це підійде хтось з родини, воно на першому поверсі є доступне для будь-кого з родини.
Щоб перевірити, як працює новинка, до Львова приїхав навіть міністр юстиції Павло Петренко і особисто вручив дванадцяти новоспеченим матусям свідоцтва про народження дітей.
Пані Юлія, бажаю, вітаю вас з народженням хлопчика. Всього самого найкращого, щоб він у вас був захищений Богом і вся ваша родина.
Така практика, каже міністр, нова не лише для Львова, а й для України загалом.
І Міністерство юстиції запроваджує у Львові в цьому пологовому будинку перший, але я думаю, що не останній, найближчим часом це буде і в інших місцях, як у Львові, так і в інших областях, пілотний проект про видачі без бюрократії, без черг, свідоцтв про народження.
Протягом тижня кабінет для реєстрації малюка з'явиться й у медичних закладах на вулицях Некрасова та Рапопорта. Ірина Саєвич, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Скандал довкола архітектурного монстра. У Львові з'явилась нова ратуша. Так уже встигли охрестити багатоповерхівку, яку будують в історичному центрі міста. До того ж будівлю зводять, незважаючи на відсутність погоджень та з порушенням правил будівництва. Однак місцева влада розводить руками, мовляв, не мають методів боротьби з незаконною забудовою. Подробиці далі у сюжеті.
Історія побудови хмародера триває вже п'ятнадцять років. Тільки спочатку тут зводили двоповерховий особняк, але неочікувано для місцевих мешканців виросла сімнадцятиповерхова свічка. Багаторічна судова тяганина стосовно незаконної забудови по вулиці Лукаша, один залишається безрезультатною.
Нам суд відмовив. Подала до суду міська рада. Міська рада сказала, що якщо люди є проти, то ми, ми на стороні людей, і юридичне управління звернулося до суду, щоб скасувати дозвіл на будівництво. І, власне, спираючись на те, що втратили чинність А П З і, і немає погодження Міністерства культури. І ось виявилося, що суд прийняв рішення, не розглядаючи по суті, що міська рада неналежний позивач, що міська рада не довела, як це зачіпає її інтереси.
Під будівництво задіяно майже сто відсотків території. Забудовники навіть не залишили місця для проїзду, а новобудова стоятиме впритул до інших житлових споруд.
Під час е, Грози брусок відлетів з цього дома, пробив вікно моїй сусідки на четвертому поверсі. Якби вона стояла біля вікна, нам би ми вже в живих її не побачили. Три роки ми чуємо, як тут пилять, сверлять, стукають, матюкаються, крики, шуми. На психіку це настільки давить, що якби був автомат в руках моїх, я хвора людина, я би пішла всіх, от хто то дозволив побудувати, всіх би постріляла, чесне слово.
До двохтисячного року на місці забудови був сквер. Ділянку реалізували з перших аукціонів мерії. Тоді за законом приватна особа не могла придбати землю під будівництво багатоквартирного будинку. Це підтверджує сільгоспінспекція – орган, який встановлює правильність використання земельних ділянок. Натомість, якимось чином цю частку землі віддали пенсіонерці, начебто для будівництва індивідуального житлового будинку, який з часом переріс у хмародера.
Вони тоді зробили собі рішення виконкому, виконавчого комітету, який надав їм дозвіл на проєктування цього будинку п'ятнадцятиповерхового. Відповідно, вони почали проєктувати. В дві тисячі восьмому році законодавство змінилося, і е, будівництво не почалося на той момент, і далі вони почали діяти в неправовому полі.
Хоча забудовники за новими законами не мають погодження з міською радою та обласною адміністрацією, будівництво не припиняється. Місцеві мешканці стверджують, що влада може, але не хоче скасувати погодження на будівництво. Там усе кажуть, не мають методів боротьби з порушниками. Прокуратура також відхрещується, буцімто не може втручатися в цю справу за терміном позивної давності. Відповідно, крайніх знайти не вдається.
В даному випадку очевидно, що мав бути погоджений проект. Такого проекту в нас на розгляді не було. Наприклад, навіть на нашій раді такі дорадчі, науково-консультативні, такого проекту не було. Ніяких погоджень не було. Очевидно, що це є самовільне, значить, будівництво і самовільні роботи. Такі самовільні роботи в першу чергу повинні зупиняти, якщо на них давали дозвіл або навіть не давали і робиться самовільно. Це інспекція державного архітектурно-будівельного контролю.
Керівник Держархбудконтролю Роман Желих, який повинен за цим стежити, стверджує, що протягом останніх місяців вони не здійснювали перевірки об'єкту, тому не знають, що там відбувається. У будь-якому випадку ця служба спільно з міською радою повинні видати пропис про демонтаж та знесення сімнадцятиповерхівки, кажуть правники. Однак з цим рішенням державні установи не поспішають. Богдана Струк, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Антисанітарія стала причиною масового отруєння дітей. Такі попередні висновки експертів. Нагадаємо, у середу півтори сотні учнів дев'яносто восьмої школи, що на Сихові, не з'явились на уроки через погане самопочуття. Зараз хворими є дванадцять школярів, у більшості з них харчове отруєння. А ось детальний діагноз лікарям вдасться отримати після лабораторного контролю. Його зробити нелегко, кажуть спеціалісти, адже більшість дітлахів лікувалися самостійно, тож не проходили обстеження. Наразі жоден учень не госпіталізований.
А у навчальному закладі проводять розслідування. Його результати будуть відомі наступного тижня. Експерти ж уже мають низку зауважень до керівництва школи.
Там було і, не, і недостатність е, рукомийників, е, частина з них були зіпсуті, і перебої, е, непідведення вода, і е, порушення асортименту страв, який був погоджений з Держсанепідслужбою, але не завжди виконувався, недостатність дезінфекційних заходів, е, недостатність розділочного інвентаря для приготування страв. Тобто е, були порушення, які теоретично могли привести до захворювання.
Лайка, штовханина та сльози. На площі Митній у продавчині без документів троє дільничних Личаківського райвідділу намагались відібрати товар. На захист стали львів'яни. Зчинився справжній скандал та шарпанина. Як конфліктували та шукали правду, бачили наші журналісти.
Залишки винограду на асфальті, штовханина та крики. У продавчині на Митній дільничі без документів силою намагалися відібрати у жінки товар. Її боронили львів'яни.
Я просила, благала їх.
А ще цікаво, а машина вона на державному цей, номерах?
Ось ця жінка – продавець винограду. Каже, забрали товар силою, який потім завантажили ящиками у свою машину. Документів на конфіскацію не показували. Двоє інших втекли. Один же ж залишився оточений львів'янами. Жінка емоційно розповідає, що відбувалось.
Ти сказав, я збираю, не можна торгувати.
Говорить! Поважайте громадянина України!
Ти сказав, ви знов торгуєте, і скоро все почали красти і бігти з тим товаром. Чуть не забилися.
Не красти, весь, весь ваш товар вон там в машині є.
Взяли машину, машину зупинили зовсім там місці тому.
Все, що взяли, все туди поставили, все там є.
Місці тому, там, щоб ніхто не бачив, почали з тими ящиками втікати.
Де машина? Хто в машині є? Працівники.
Половина товару зникла, а дільничий весь час комусь телефонує. Коментувати ситуацію відмовляється, показує лише своє посвідчення.
Я ніяких зараз коментарів не даю.
Свідки ж події захищають жінку.
Ну, ви знаєте, у Львові якийсь безпреділ, тому що приходять якісь люди, починають, то хтось сказав, що та жінка з Закарпаття, я весь час купляю в неї фрукти. І дешевше, ніж усюди.
Конфіскували в жінки товар, протокол, питаємося, де є протокол, машину заховали, протокол ми вдома забули, наховали, і подивіться, що робиться.
Поки мешканці жваво обговорюють, дільничі з продавчиною один на один емоційно з'ясовують стосунки. Невдовзі приїхала поліція, зібрала свідчення, конфлікт на вулиці згас. Тепер його розглядатимуть правоохоронці. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Назустріч мудрості і знанням. Мудрагелики всесвітньо відомої інтернет-енциклопедії «Вікіпедія» зберуться разом. Нагадаємо, «Вікіпедія» входить у десять найбільш відвідуваних інтернет-ресурсів і є неприбутковою організацією. Представники Польщі, США та України ділитимуться досвідом та обговорюватимуть нові ідеї розвитку. Цьогорічна зустріч відбудеться у Львові на географічному факультеті університету імені Івана Франка, де навчався дописувач і герой Небесної Сотні Ігор Костенко. На зустрічі вікі-спільноти побували і наші журналісти.
Стати частиною вікі-спільноти Тарасові вдалося ще у дві тисячі дванадцятому році, коли хлопець навчався на географічному факультеті. Тоді ще студентом він вперше подав свою працю до Вікіпедії.
Я коли писав курсову, мені потрібна була деяка інформація, яка була в інтернеті вся повністю розкидана і не була упорядкована. Ну, як я вже її зібрав для своєї курсової, я вирішив е, якби, ну, виложити її на Вікіпедію, щоб хтось так само, може, комусь буде потрібна та інформація, і, ну, і собі почитає вже готово, не буде вже шукати.
З того часу Тарас розпочав свою роботу у світовій енциклопедії. Зараз хлопець уже не уявляє себе без вікі-спільноти. І майже увесь свій вільний час Тарас Рикмас поповнює українську Вікіпедію своїми статтями.
Роблю Вікіпедію переважно в вільний час, коли я дійсно вже не маю що робити. Ну, припустимо, зараз йдуть конкурси статей, де я є членом журі, де вже я перевіряю. Колись я писав, тепер я вже перевіряю ті статті. І, ну, деколи м, приходжу з роботи, немає вже сили їх перевіряти. Я виділяю якусь суботу-неділю і цілий день сижу, перевіряю.
Побачити тих, хто так само дописує у Вікіпедію, є надзвичайно цікавим. Ідея зустрітися на географічному факультеті спала на думку саме Тарасові. В цих стінах довго навчався герой Небесної Сотні Ігор Костенко, який також був редактором Вікіпедії в Україні. Наразі сказати точно, скільки спудеїв Франкового вишу дописує в енциклопедію, неможливо. Деякі редактори не називають своїх імен.
Ми навіть самі, от як керівництво університету, яке я представляю, не до кінця, напевно, уявляємо, скільки людей в університеті працює над удосконаленням цих ресурсів. Але я сподіваюся, що їх з кожним роком буде все більше і більше, і ми будемо дізнаватися про те, що е, число тих дописувачів від нашого університету росте. Ми будемо стимулювати людей до цього.
Керівники Вікіпедії в Україні розповідають, що дописувачі енциклопедії працюють на добровільних засадах, однак інколи вони заохочують людей символічними подарунками.
Активним користувачам Вікіпедії, новачку і не новачку, який протягом місяця зробив найбільше невандальне, ну там редагування можна робити і вандальне, тобто можна щось неправильно <laughs> робити, то відповідно цим активним редакторам поштою, якщо вони, звичайно, захочуть дати свій, свою поштову адресу, чи кудись в яке місце можна доставити, злущівку справжню, фізично пересилати, що було приємно.
Загалом зареєстрованих вікіпедистів у Львові близько двадцяти, проте ця цифра, очевидно, є дещо більшою, так як не всі із них офіційно себе представляють і приходять на вікоконференції. На один мільйон україномовних читачів припадає лише шістнадцять редакторів, а це означає, що є до чого прагнути. Марта Іванова, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Музейний досвід. Благодійний фонд «Мистецький арсенал» ділиться досвідом з іншими містами. У Львові музейників вчитимуть по-іншому подавати виставки. Кажуть, сучасні музеї мають бути креативними та цікавими. Цього і навчатимуть колег. Як саме – у сюжеті наших журналістів.
Порізаний папір, шматочки конструктора, стрічки, іграшки – це все підручний матеріал для майбутніх виставок. Так, львівських музейників вчать столичні. Подавати традиційні експонати цікаво, ще й з освітньою метою – головна мета зустрічі. Презентація освітнього проєкту для дітей та підлітків «Арсенал ідей» нині відбувається в Національному музеї.
Що від наші відвідувачі побачили, що музейне середовище, освіта, освітні програми в музеях настільки цікаві і різноманітні, що музеї сьогодні є достойним не те що конкурентом, а найкращим місцем для сімейного дозвілля.
До участі у зустрічі та презентації запросили працівників музею, культурних та освітніх центрів, громадських організацій та владу. Думали над тим, як осучаснити музеї та зробити їх інтерактивними.
Такі проекти є надзвичайно важливими, оскільки музей сьогодні перебирає на себе функцію такого вагомого культурного освітнього осередку, який повинен нуртувати мистецьку свідомість нашої молоді.
По суті, музеї останні двадцять років вони продовжували своє існування як певна інерція музейної системи Радянського Союзу.
Теоретичну зустріч закріпили практикою, провели творчий воркшоп. На ньому показали, як із простих речей можна створити витвір мистецтва. Ольга Крупник, Василь Гуч, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
День паркування по-європейськи. Сьогодні у центрі Львова замість місць для паркування автомобілів можна було зустріти парклет. Це така озеленена зона відпочинку. Її встановили активісти, аби привернути увагу до нераціонального використання простору вулиць міста. Такий досвід запозичили у європейських міст місцеві активісти. Ідею неоднозначно сприйняли водії. Кажуть, за озеленення, але місця для паркування у Львові і без того не вистачає.
Зелена зона замість паркомісця. Сьогодні у Львові вперше святкують День паркування. Це давня мрія місцевих активістів. Кажуть, ідею такого озеленення вони виношують ось уже чотири роки.
Показувати те, що наше місто може бути зеленіше. Що, наприклад, ця площа, вона потребує трансформації. Це місце, яке знаходиться в центрі, в нашому історичному центрі, де може комунікувати молодь.
Подальшим таким проектом великим, масштабним, це створення в Львові великих таких парковок на периферії міста, можливо, навіть і в центрі, якщо ми знайдемо таку ділянку, такого суперпарковки екологічної з зеленими дахами.
Водіям міста така ідея озеленення сподобалась. Та те, що ця зелена зона займає таке рідкісне місце для зупинки автомобіля, у них не викликало захоплення.
Не обурює, тому що мала би справедливість бути якась одна для всіх. Ну,
Скажімо, це місто. Що зробиш? Е, то буде де? Тут? В парку.
Це буде тут, на парку місці.
А парку місце?
Ну?
То буде тяжко, ви розумієте, що тут вже не станеш. Там не станеш. І що тоді?
Оскільки є дуже велика паркових зон, наприклад, ця діляночка, площа Тудора, на якій ми стоїмо, вона є дуже гарна. Зробіть на ній. Але е, дайте місце іншим.
Та проблема вирішується, але її треба вирішувати. Тут займаються чимось іншим, політикою, ще щось, фінансами, тільки не такими проблемами.
Акція «День паркування» започаткована в дві тисячі п'ятому році у Сан-Франциско. Вона перетворилася на міжнародний рух найпрогресивніших міст світу. Щороку у вересні громадяни об'єднуються для тимчасового перетворення паркомісць. У Львові ж така перша акція не була масштабною. За день зробили лише три парклети. Але це лише початок, сподіваються організатори. Василь Гуч, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Це уся інформація, зібрана нашими журналістами на дану годину. За мить новини спорту з моїм колегою Андрієм Сиротюком. Не перемикайте.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Сушити весла ще зарано. Хоча Наварія приймає останній у цьому сезоні всеукраїнський офіційний старт з веслування, філонити на воду ніхто не виходить. Треба тримати форму, аби відібратися після зими до національної збірної, яка буде мати чималий десант на Олімпійських іграх. Воду в Наварії заполонили байдарки і каное, закривали сезон Кубком України. Хмара спортсменів зі всієї країни, а їх аж понад двісті, доводили, що вони ще не мають наміру грітися на суші. Навіть географія суддівського корпусу вражала. Двоє арбітрів приїхали з Маріуполя. Їхали до нас і поляки, але застрягли на кордоні. Проте й без них було кому ганятися. А хто приїхав вперше, відразу полюбив місцеве озеро.
Здесь все немножко по-другому, здесь другие люди, вот. Ну, озеро здесь, в принципе, хорошее. Мы выходили на воду, здесь все хорошо. Соревнования нас очень хорошо приняли здесь у вас на озере. Вот. Ну, в общем, нам все понравилось.
Не гребували змаганнями навіть спортсмени з іменем. Юрій Вандюк виборов у каное двійці на дистанції тисячу метрів ліцензію на Олімпійські ігри. Форма під кінець сезону вже не та, але тримає марку, оскільки перепустка в Ріо-де-Жанейру ще не гарантована, адже вона не іменна, тому йому, як і всім іншим, не до байдиків.
Так, звісно, звісно. Треба тримати, тому що чим більше, чим більше відпочиваєш, тим більше потім надо, треба нароб- Нарабатувати це все.
Сезон закриють, щоб наступний розпочати ще з більшою наснагою. Адже дві тисячі шістнадцятий – олімпійський рік, і вже будуть формувати національну збірну, яка вирушить на Олімпіаду до Бразилії.
І ще буде відбір, буде серйозна, так сказати, заруба між навіть наші дві двійки, наші два хлопці є вдвоє, і ще ну, три двійки у нас є претенденти на Олімпіаду, так що у нас ще буде, буде серйозна робота.
Загалом рік, що минає, для українського веслування вийшов дуже вдалим. Окрім численних медалей на чемпіонатах світу та Європи, синьо-жовта дружина здобула три олімпійські ліцензії. І вже настав час, коли львів'яни не тільки з ностальгією згадують звитяги Михайла Слівінського та Романа Бундза, а й мають нових героїв, серед яких Тарас Міщук та Віталій Вергелес.
Буває, що в тренерів є хороший набір, і, як кажуть, є талановиті діти, і з ними працюють, працюють і виходять такий рівень. А буває так, що тренер набирає, і десь був провал в наборі дітей, що от не попалися хороші перспективні діти, з якими можна було виходити на міжнародний рівень. А зараз, я кажу, попалися хороші е, діти, з якими можна працювати, от, молоді, загартовані, і є бажання, і тренера працюють. Я думаю, що результат буде непоганий, чим був Бунза і Сливінського.
Веслують спортсмени, аж вода кипить. І не забувають золоте правило – одні змагання заміняють десять тренувань. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, ен те а «Спорт, як він є». Наша штанга, випускник Львівського державного університету фізичної культури, дворазовий чемпіон Європи Ігор Шемечко виборов золоту медаль чемпіонату України з важкої атлетики, який відбувався у Хмельницькому. Загалом на цих змаганнях успішно виступила уся чоловіча збірна команда Львівської області. За підсумками головних національних важкоатлетичних змагань року, вперше за останні десять років чоловіча команда Львівщини посіла перше загальнокомандне місце, випередивши команди Харківської та Дніпропетровської областей. Золоту нагороду, окрім Ігоря Шемечка, виборов Роман Остафійчук, а Артур Гордишинський посів третє місце. Жіноча команда Львівщини у загальнокомандному заліку фінішувала на чотирнадцятому місці. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
На вихідних львів'ян чекає мінлива хмарність з проясненнями. Вдень короткочасний дощ, місцями грози. Вранці слабкий туман. У суботу вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень під час грози шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Вдень прогріється до двадцяти шести — двадцяти восьми градусів тепла. У неділю вітер північний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Вночі температура опуститься до тринадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчик термометра показуватиме п'ятнадцять-двадцять градусів вище нуля.